У Києві відбувся двадцять третій пробіг під каштанами. Це щорічна спортивно-благодійна акція. Гроші за участь у ній передають хворим дітям. Цього року бігло як ніколи багато людей, близько шести тисяч. Це повідомляє прес-служба столичної міськадміністрації. Точну суму зібраних пожертв порахують пізніше. Як усе відбувалося, бачила Ольга Скотникова.
Чотири кілометри сімсот метрів від Михайлівської до площі Льва Толстого і назад. За таким маршрутом пройшов двадцять третій пробіг під каштанами. Його гасло «Від щирого серця маленьким серцям». Тринадцятий раз поспіль, каже всесвітньо відомий кардіохірург Ілля Ємець, призові кошти від пробігу передають до Центру дитячої кардіохірургії.
Хочу от зараз головного, Володя. От це він вирішує, так, куди <laughs> витрачають гроші. Бо він започатковував, був зав реанімацією, і у нас були дуже складні моменти з обладнанням дитячим в реанімації. І я вам скажу, що цей пробіг, він допомагає щороку. А Володимир Аполлінарійович Жовнір, головний лікар, він вишукує саме дороге, <laughs> так, і саме, саме надійне.
А в цьому році ми плануємо відремонтувати ангіографічну установку, рентгенангіографічну, яка коштує багато грошей. Ну і, на жаль, зараз нема в держави коштів, щоб це обладнання підтримати, зробити.
Зараз треба бігти. Бігти і отримувати саме велику насолоду.
Задоволення.
Поки дорослі бігуни долали кілометри, малеча вийшла на власний старт. У багатьох він вже не перший.
Один рік тільки пропустили, коли народилися. А так кожного року ми бігаємо, приймаємо участь. Дуже гарна акція благодійна і на допомогу маленьким діткам.
П'ять років, а може й шість. Уже діти виросли, була старша дочка, така маленька, як цей. І перший раз ми, мабуть, були. Ну, п'ятий рік.
Найкращий результат двадцять третього пробігу під каштанами – тринадцять хвилин тридцять п'ять секунд. Ольга Скотникова, Вадим Тимофієв. Новини на Першому.